Серце каже тук-тук-тук-тук.
Hola amigos! Вітаю вас на YouTube каналі F K Alliance. Зараз починається матч Ла Ліги Валенсія Реал Мадрид. Дивіться, яка атмосфера. Зі мною повертається в Україну, як я і обіцяв. Я його подарую найкращому гравцю минулого матчу Альянсу Номас. Він також найкращим бомбардиром нашої команди. Підписуйтесь під наш канал. Слідкуйте за нашим каналом, ставте лайки і тисніть на дзвіночок.
Так, пацани, бачите, ситуація е, в команді, ну, як на мене, то в плані настрою, в плані е, там якоїсь нашої перспективи, все дуже добре. Ми, в принципі, гуртуємося як, е, як команда, ми десь притираємося, так само десь четвірки, бачите, можливо, десь одна краща, друга ще, ще, ще до кінця якоїсь збалансованості немає. Це все добре, але так само і керівництво очікує від нас не тільки хорошого настрою, а й хорошого результату. Десь частково результат, я теж рахую, є непоганий, але в плані набирання очків і якоїсь боротьби за медалі все рівно нам треба, ну, бути дуже, дуже, дуже зосередженим до останніх секунд і до останньої ігри, я би так сказав. Та? Тому е, всі мають бути дійсно одне за одного, дійсно як команда, і керівництво, і Гравці і всі, хто там причетний до нашої команди, бачите, вболівальників тільки додається. На нашу команду ходять і дивляться, і вболівають дуже багато людей в, ну, через соціальні мережі, скажімо так. Та? Тому треба е, десь переступити навіть, я би сказав, не на сто процентів, а на сто десять і на сто двадцять. Тому е, кожен має виходити на поле, доказувати як собі, команді, керівництву, що ми тут не даремно то збираємося і стільки роботи виконуємо. Я рахую, що дуже багато роботи зробили для того, щоб ми десь і прибавляли, да, в тому футболі. Давай, настрой, настрой.
Йду я до когось з гравців Nice Guys. Зараз будемо говорити з ним. Ру- Руля казав, якщо не зараз, то він підійде до тебе і заставить.
О, Руля. А він є, до речі?
Та, та. хо- Ну, ладно, ти на правах капітана, скажи, будь ласка, які твої очікування від сьогоднішнього матчу? Що ви, які ви цілі перед собою ставите насамперед?
Ну, цілі максимальні, як завжди, вигравати, але знаємо, що буде непростий матч, бо команда Альянс команда хороша, з хорошим тренером досвідченим. От, нав'я- будуть нав'язувати нам боротьбу хорошу, тому класна, класна гра має бути.
А, в нас була товариська гра, тоді Ф К Альянс переміг. Е, Як думаєш, чим буде відрізнятися сьогоднішня гра від тої товарухи?
Ну, ви вже згадали, то коли було? Півроку назад? На початку сезону. Я не знаю, чим буде відрізнятися, думаю, що буде дуже схоже, бо, ну, в принципі, склад ні наш, ні ваш не змінився, але, ну, я думаю, що буде класна гра, насправді.
Як пройшла ваша розписка, церемонія, як вам все підійшло, сподобалось? Все добре?
Та, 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 загалом все, все добре.
Коли плануєте дітей?
А тут е, дівчинку збоку треба питати.
Коли плануєте дітей? Плануєте, так? Ну, головне, що ви плануєте їх.
Та, та, головне, що плануємо.
Молодці. Молодці, в складний час для країни демографічним розвитком потрібно займатися. А кого більше хочете, Ярослава, хлопчика чи дівчинку?
Юру.
Кого?
Юру.
Юру? <laughs> Боюсь, не подужає ваша дружина.
Буцик тут, Свят натягує, ось так було. А ти пів, ну, типа, його і блокуєш, і ні, ти просто став для нього. Це просто, це піздець. Це отак мені, я з лівої направо. Якщо цей виходить, буцик, а якщо не виходить, блядь, отак стоїть, я просто валю туди.
Давайте, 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 пацани. Давайте, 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 давай, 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 давай. Давайте.
Стали, стали, стали в коло.
Не-не, замикай, я буду так.
Давай, давай.
Пацани, максимально заряжені, максимально як на гру, так і на результат. Має бути все зосереджено.
Важливішої гри, я думаю, так, ви розумієте, гра за шість очок. Давайте, ми маємо бути там. Та.
Мінімальний екзамен для нас є, так що давайте, кожен.
Та, та це не мінімальний екзамен, це такий, блін, пацани, математика, давайте, блін. Давайте на три чотири, один за одного, давай!
Просинаємося, просинаємося, бля!
Три, чотири.
Мій прогноз на матч. Е, Буде заруба. Але е, то таки, знаєш, це приємна команда суперник. Е, Тому я бажаю, щоб виграв сильніший. Різні прогнози є, різні ставки. Я за, я за таку, скажімо, е, гру без травм. Отак. Хай виграє сильніший.
Я приймаю естафету від Віталія, який зараз знаходиться в Валенсії, слідкує за матчем Валенсія Реал Мадрид. А ми зараз тим часом на Боско Арені, і в нас починається матч проти Nice Guys, проти одного з е, лідерів, проти топових колективів Львівщини. Е, Обіцяє бути дуже цікаво. Тому всім гарного перегляду. Слава Україні!
У заключному турі першого кола нам випала можливість зіграти з добре знайомим суперником. Nice Guys останнім часом нестабільний. Провал на початку сезону, непотрібні поразки і втрати очок. Але поступово Євген Москвін підібрав слова до своїх гравців. І тепер чорно-жовті в бездоганній формі. Чого вартує тільки перемога над Галицькою здобою із рахунком шість нуль. Ми ж підходили до цього поєдинку не в такому гарному настрої, як наш опонент.
Спокійно, спокійно, нічого страшного, просто, блядь.
Що я маю робити? Як я маю його забрати? Як він мені вже втікав.
Свій чудовий ігровий тонус Nice Guys підтвердив швидким забитим м'ячем у наші ворота. Захисники діяли вкрай розслаблено та безвідповідально, що дозволило супернику повести в рахунку. Після пропущеного м'яча краще для нас не стало. Великими силами ресторатори пішли в атаку, і на наші ворота посипався град ударів і небезпечних моментів. Мірзаєв був на висоті, а десь нам відверто щастило. Прийти до тями не вдавалося, і це не дивно. Знову граємо без головного тренера. Без його підказок з лави запасних команді набагато важче організовано грати як в захисті, так і в атаці.
М'яч отут, м'яч отут, пацани. От іде одна передача сюди. Якщо, якщо Да, цей чудак, цей чудак, або якась б'є сюди, або зразу ж сюди передача і першим удар.
або бити цей.
Да, да,
Хто стане тут? Давай по позиції.
Рома, ти на м'ячі? Я, я тут на ударі.
Короче, у нас небезпечний стандарт. Взяли тайм-аут. Хлопці зараз щось подумали, собі поговорили. Дивимося, що буде відбуватися. Чого?
Я в шоці.
Чого в шоці?
Блять, вигравати треба.
Ну, то треба, ну а що?
Серце каже тук-тук-тук-тук.
Титульний спонсор команди Альянс Лев Метал.
Приймай зразу. Перша секунда, вони вже роблять смінку, а ти передергуєш, розумієш? Може, десь воно і не проходило, я розумію, але бачиш, треба попробувати, може навіть свої заб'ють.
Володя каже, ми йдемо пресинг, але може бути таке, що ми, якщо підемо, чекай, підстраховку.
Так, так, ти грай вище, ти грай вище.
Пацани, ну йде наші стандарти, блядь, хлопці.
Домовляйтесь,
То давайте щось, та ми кажемо, що всі знаємо, пам'ятаємо.
Не виходь, Наш Ми мусимо їх перекачувати.
вони читають. Пацани, робіть чуть-чуть і хай б'є далі.
Вони тебе постійно лишають. Вони просто лишають тебе, розумієш? Зараз пробуємо рулі туди запхати, розумієте? Але цей зразу сюди.
Якщо вони так стоять, я отут сам, то я сюди лізу тоді, якщо тут є зона, правильно?
Я ж кажу, ну в цю сторону ми зараз граємо. Я показую сюди, в ті ворота. Руля, якщо заліз, вони бачать, що з ним не хочуть грати, значить ми туди запихаємо його.
Закріпіть
Ще одне, що було замітно. Пацани, знаєте, що було замітно? Всі підбори, які ми виграли, ми що створили? На підборах всі, що ми виграли, забрали підбори.
Зараз вище.
Давай,
давай, давай,
Так, у нас кінець першого тайму, один нуль ми програємо. Нам все-таки забили, дається в знаки відсутність Віталія Радевича. Зараз попробуємо грати вище, тому що все, що ми створили, ми, це було після відборів м'яча в високому пресингу. Тому пробуємо трошки змінити нашу тактику і грати вище.
Пацани, давайте трошки живіше, трошки живіше підтримуємо команду.
Рушійною силою команди дуже хотів стати Андрій Цімерман, який пропускав гру через травму в минулому поєдинку. Він зайняв місце лідера та всякими способами намагався підтримати та мотивувати одноклубників. Та й досить вдало коригував наші тактичні перебудови та гру на стандартах. Але, на жаль, це був не наш матч. Ми не змогли створити гостроти в атаці, яка би стала несподіванкою для Nice Guys та принесла б свої плоди у вигляді забитих м'ячів. Натомість ми пропустили вдруге. Суперник вийшов в контратаку та реалізував шанс подвоїти рахунок. Розчаруванню команди не було меж. Потрібно було вигравати цей матч, але цього зробити нам не вдалося.
Коротше, я вже не знаю, кому молитися. два нуль, п'ять хвилин до кінця другого тайму. Ми знову пропускаємо. Йдемо зараз на п'ятого, п'ять, Стас Лебідь вийшов на п'ятого. Подивимось, подивимось, бо реально поки що ситуація виглядає так, ніби ми програємо цей матч проти Nice Guys, що дуже обідно. І нам ця поразка взагалі ні туди, ні сюди.
десять секунд!
Олесь, ти був визнаний кращим гравцем матчу проти Уномас.
Що?
Там, там тобі кепочка їде з емблемою Реала.
Нічого собі.
Як, як, твої, як твої враження взагалі?
Дуже приємно. Е, На рахунок цього матчу чи за рахунок е, ну, кепочки?
Цей матч з Nice Guys давай забудемо, а про те, що ти найкращий гравець попереднього матчу.
Ну, звичайно, приємно, але результат не тішить. Якби ми здобули перемогу, зовсім друге було. Так приємно, кепочка є, приємно.
Ти вже практично три місяці в команді. Як тобі взагалі, ну, от атмосфера перебування в команді? Як тобі ці три місяці з нами?
М, Все дуже добре, прекрасно, вже адаптувався. Помало прогресую. Надіюсь, далі так само буде. Так само і команда буде рости в подальшому.
Поняв. Е, які тут цілі собі ставиш на друге, на друге коло?
На друге коло цілі. Ну, по-перше, як команда, щоб ми росли, перемог побільше. Для себе більше забивати, реалізувати треба. Проблема реалізації поки що.
Все, Олесь, дякую тобі, кепочка скоро буде в тебе.
Дякую, дуже приємно.
Давай, давай.
Не було того колективу, який мав би битися одне за одному, десь кричати, підказувати. Дуже багато непри... неприйня... неправильно прийнятих рішень, блядь. Дуже багато заторможення якогось було, розумієте? Десь та передача має бути чіткіша, десь та передача має бути швидша. Все якось таким, блядь. Знаєте, ми, ми дали їм, блядь, крутити нами, розумієте, і все, і ми за тим м'ячом бігаємо. На м'ячі постояти не змогли, блядь. Пацани, десь треба було, якщо не маємо технічності, мало фізично, блядь. І фізично не скажеш, що ми там два чи три рази, блядь, їх з'їли на їхній половині і не змогли використати. Десь ту передачу віддати правильно в потрібний момент. Блядь, аналізуємо, блядь, дивимося, не знаю, Радік передивиться, я думаю, там піхачі на піхачі. Так що.